Друзі, всім привіт! Слава Україні! Героям слава! І смерть оркам, рашистам і всім, хто прийшов на нашу землю. Ви на каналі Prokop ua, мене звати Сергій. Сьогодні вирішили трішечки покопати, ось, зняти оскому, розвіятися, поміняти трішки обстановку і далі продовжувати допомагати нашим військовим, нашим тим хлопцям, які зараз на передовій. Тому, хлопці, тримайтеся. Обіцяю, що трішки відпочину і далі вам буду допомагати. Те, що і роблю з двадцять четвертого лютого. Тому вмощуйтесь позручніше. Знаю, що багато хто з вас не копає. Для мене теж двадцять четверте лютого, як то кажуть, змінило нас усіх, наше життя. Але нічого, за нами правда і за нами перемога. Виїхали з друзями на одне дуже цікаве перспективне поле, подальше від людей, подальше від села. І надіюся, що сьогодні все-таки щось та й вилізе. Тому все, що знайду, покажу. Вам гарного перегляду, а ми до копу. Так, друзі, ну що, не повірите. Перший сигнал був шрапнель і другий сигнал динарик. Деник. І знаєте що? Що мені? Так, Фаустінка. Так, це Фаустіна. Фаустіна, да? Вона, вона, ось, але дивіться, що характерно, патина. Що це означає? Що ми тут надовго. Тому за першого деника, а ми копаємо далі. Так, друзі, ще один дуже гарний сигнал. Ось, і це фібула. Гарна, гарна спинка фібули. Дивіться. Ну, така неординарна і красива. Тому забираємо і продовжуємо далі.
Так, маю ще одну знахідку. Скоріше всього, що це два гроша. Ось Польща. Річ Посполіта. Навіть не буду чистити, бо не, сюди, не за цим ми сьогодні сюди приїхали на це поле. Ось тому в хабарничку ставимо і ходимо далі. Так, друзі, маю ще одну монетку. Починається дощ. Але щось вилазить. двадцять копійок, скоріше всього. Який рік зараз побачимо. Не побачимо, мабуть. Та й мене вони і не цікавлять, але тим не менше, це теж знахідка. Копаємо далі. Ну що, вирішив трішки перепочити. До речі, це вже наше третє поле. З першого поля нас зігнав дощ. Ось на другому полі так от ямка в ямку, точніше сліди в сліди. Не було навіть чого зупинятися. Ми так походили, пару хвилин пройшлися туди назад і вирішили заїхати на ще одне поле. Тут, бачите, глибока орка. Ось, і попадаються мені деякі супуточки їхні. Тому давайте подивимося. Ну що, ще одна фібула, друзі. Ось такого типу. Багато що не знімав, тому покажу те, що мені вилізло, те, те, що я не знімав. Ну, це їхній ножик, частина ножика Черняхівського. Так, далі. Ось отакий от, певно, що кусок браслета їхнього. Так, ну і бачите, так, ще одна фібула, ще одна. Ось пружинка від фібули, фібула. Оце таке підозра, як якийсь кусочок срібла. Ось, ну і гудзик від райтузиків. Так, трішки перепочину і продовжу далі. Погода сьогодні гарна. Ось, переслідує нас трошки дощ, але тим не менше, сонячно, гарно і красиво. Ну що, друзі, давно не мокли. У мене весь кітель мокрий, блайзер мокрий. Так ми і закінчуємо наше е, сьогоднішні е, наші копи. Ось так от. Ну, тим не менше, погода гарна, дощик падає, хлопці десь там, що там, миються.
Ніхто не мокрий, тут все сухо.
Так.
Він не хотів копати.
От. Ну нічого. Друзі, це туман. Так, там от Льошка ходить. Ось у мене перший вірний сигнал. Ось. Ось така от голочка від фібули.
Ходити справді дуже некомфортно, але тим не менше продовжуємо далі. Так, друзі, справді дуже важко ходити, щоб ви зрозуміли, ось які реалії такого мокрого копу. Але тим не менше, от влазить пряжка, ось така без вушка, але це супуточка. Це означає, що тут колись вирувало життя. Ну, або хтось загубив. Тому продовжуємо далі, незважаючи на болото. Так, наші пошуки продовжуються. І дивіться, що мені випадає. Ось така от спинка фібули. Ну, це вже щось. Ось, тому що справді шрапнелі, пулі і гільзи. А тут ось черняхівська фібула. Бронза. Красота. Ходимо далі. Так, ну що, друзі, ну ви бачите, в яких умовах приходиться копати, але це того вартує. Ага. Ага. Ай-яй-яй. Динарик, друзі, динарик. Ну, не найкращий стан, але все рівно це динарик. Давайте зараз помию його і вам покажу. Так, друзі, ну, це плакірований під срібло динарик. Ось так от. Підробка тих часів. Септемій, се, север. Ну, коротше, север. От. От такий от він. Ну нічого, але все рівно приємно. <laughs> Все рівно приємно. За динарика вподобаєчку. Так, ну і без пригод ми не можемо, друзі. Заїжджав я іншою дорогою, вирішив щось сюди їхати і ось на тобі. Та й таке, зараз щось будемо думати. Дев'ята ранку, неділя, всі сплять. Та й таке. Так, ну що, поки чекаємо колегу, Льошка часу не гаїть. Йдеш копати, Льошка, да?
Да.
Зараз приїде колега та й нас постарається витягнути. Так, друзі, приїхав помічник. Давай, давай, ближче, ближче. Ось. Стоп! Зараз будемо... А, ще, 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 ще. Зараз будемо витягувати мого фронтерика. Стоп! Стоп. О, це і таке.
Я завжди хотів джимніка. Ось, ну ви зрозуміли, друзі. Ми відрилися. Так, Олежик, Руслан, Льошка, подивіться, ви подивіться, які, які штуки. А, ну і саме головне, домкрат. Домкрат. Без нього ми би нічого би не, нам не вийшло. Виїхали. Фух. А щоб ви зрозуміли, які сів на пузо. І все. Монетки. Я вам дам монетки, я вам дам коп. Ну нічого, саме головне, що добрі друзі, добрі люди виручають. Так, друзі, бачите, випогодилось. Ось Льошка копає. Переїхали ми на ще одне поле. Ось попадаються ось такі от супуточки. Це, друзі, простий гудзик. Військовий, звичайно, що, але тим не менше. Е, вже їхали додому, але ще вирішили передивитися на одне поле, за яким ми довго дивилися. Але так бачу, що скоро ми поїдемо додому, бо нічого немає, крім кераміки. Тому продовжуємо далі. Ну що, товариство, ось і підійшли до завершення два дні пошуків. Ось так от і саме результат зараз ви бачите на лопаті. Ну і пригоди сьогодні в нас <laughs> відбулися, але тим не менше. Давайте пройдемося по знахідках. Так, що порадувало? Так, це Льошка знайшов. Це Льошка, це Льошка. Ось таку гарну е- хрестоключну так, підвісочку. Ось такий хрестик Київської Русі. Частинка, мабуть, що ножика або, можливо, серпа. Я думаю, що це черняхи. Ось такий от ножик черняхівський. Багато-багато фібул, це всі мої. Ось такий от накісний перстень. Так, багато монет, всяких уламочків. Ось пів браслетика, скоріше всього. Ось сьогодні, от бачите, попалася мені ціла м, голочка. Ну і два моїх динарика. Цей треба чистити з севера. Ну і фаустінка. Ось. Це низькопробне, певно, що срібло, ну а це лакірований динарик. Ось, тобто бронза покрита е, сріблом, яка вже облазить. Але тим не менше, щось таке те й знайшли. Тому, друзі, за таку лопату рекомендую поставити вподобайку. До наступного копу. Побачимося!